Порядок дій при виявленні підозрілих предметів, а також механізми їх виявлення та подальших дій, а саме інформування компетентних органів. Мета цих занять – максимально убезпечити населення, працівників та зменшити градус соціальної напруги серед населення.
У нас на сьогоднішній день 20 амбулаторій по місту, десь майже 700 працівників. Треба навчання провести і зробити так, щоб було безпечно для людей. Притом і тих, хто приходить до нас як пацієнти.
Нами передбачається вжиття ряду заходів упереджувальних для того, щоб в разі надходження повторного таких от повідомлень, які йдуть масово, об'єктивно, швидко і оперативно вирішувати ці питання. Для цього ми залучаємо активістів, фахівців і певні категорії людей, яких ми зараз навчимо елементарним правилам. Це люди, які йдуть добровільно на це, це люди, які мають певний рівень підготовки і бажання в будь-яку хвилину відгукнутися на наше звернення.